Суцільні рубки в українських лісах під забороною. Коли, які дерева і в якій кількості рубати, вирішуватимуть лісівники. Це нова постанова Кабміну.
Усе, аби в майбутньому забезпечити збереження і безперервність існування лісів. Як це уже діє на прикладі тривалого експерименту на Львівщині, побачила наша Олександра Стасишин.
Бачите ці молоді дерева, ці ялинки? Якщо б зверху було світло, якщо б ми забрали кілька дерев, з цього лісу було б майбутнє. Ну зараз його немає.
Цей ліс був зрубаний століття тому, а згодом штучно насаджений різними породами дерев. Відтоді він ріс сам по собі, лісівники не проводили жодних рубок. Кажуть, цю ділянку навмисно залишили недоторканою, щоб згодом порівняти з тією, де затіяли експеримент.
Ми отримали в кінцевому результаті значну частку другорядних нецінних порід, нетипових для цього місця зростання. Тобто, які, як бачимо, вони вже починають всихати і відпадати. Цей ліс не є естетично привабливим, деревостан є перегущений. В цього лісу є, скажімо, якась межа, до якої він дійде і почне сильно деградувати.
За кілометр експериментальна ділянка. Дерева позначені певними літерами. Їхній ріст періодично відстежують науковці та лісівники і при потребі вибірково вирубують хворих, відсталих у рості чи невідповідних сортів дерев.
Ось це дерево ми залишаємо. Воно є кращим тут. А ось це дерево, воно йому мішає. Ось це дерево мішає. Якщо ми їх заберемо, то зразу появиться більше світла, піде приріст, піде формування молодого покоління.
Такий науково-виробничий експеримент триває на Львівщині вже 15 років. Замість суцільної вирубки періодично раз у кілька років у лісі проводять переформування, аби покращити якість насаджень. Виводять потрібні породи дерев, забезпечують їх різновіковість, є від річних до столітніх, і навіть створюють потрібну просторову структуру. Вже і є перші результати.
Там на контролі приріст на 1 гектар складав приблизно 5 метрів кубічних на гектар. Ось в цьому експерименті вже, після його перетворення, він є 12,2. Ліс постійно є на території, і деревостан постійно виконує свої екологічні функції, причому на високому рівні.
За час експерименту тут тричі проводили вибіркові рубки, сформували три яруси дерев майбутнього, які в подальшому даватимуть якісне насіння, а відтак і кращу товарну деревину. Нова постанова про заборону суцільних рубок, яку днями прийняв Кабмін, покращить існування українських лісів, переконані лісівники.
Суцільні зруби тільки будуть, так би мовити, за станом там, де будуть проводитися суцільно-санітарні рубки. Рубки переформування дають нам змогу проводити певні господарські заходи, отримувати деревину для потреб народного господарства, не вирубуючи всі дерева, які присутні на ділянці. Тому це є, так би мовити, перспективний напрям.
Такий досвід ведення лісового господарства діє у багатьох європейських країнах. Там ліс є завжди, і він стійкий до погодних катаклізмів. Такої ж тенденції планують досягти і по всій Україні. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.